Друзі, і знову про самоорганізацію. Чому і навіщо потрібна вона? Якщо не зробимо ми, то зроблять нас. Я відчуваю, оскільки займаюся цим питанням вже з 2009 року, як і говорила, відчуваю і бачу по всім ознакам, що готується закріпити оцю систему місцевим самоврядуванням, тим, яке воно було створено ці 30 років. Нам же його потрібно перезавантажити. Перезавантажити так, що дійсно народ став владою. Переконання деяких громадських активістів і ствердження про те, що ми не здатні, ми не можемо, ми розірвані на різні течії там і так далі. Нас об'єднує виключно закон. Закон має працювати для всіх. Основний закон – це Декларація про державний суверенітет, відстоювати її на місцевому рівні, Конституція України, реалізовувати права проявом волі. Прояв волі може відбутись виключно зборами. Збори за місцем проживання і організація представницького органу, або будинкові комітети, або вуличні в перспективі, мікрорайонні там і так далі. Не давайте вас нагнути, прогнути під системні ОСН, які реєструються, фінансуються цією системою і будуть затверджуватись всі плани, які йдуть глобальні від нашого керівництва. Значить, через ОСН ми можемо зупинити весь безлад на місцях. Не скористаєтесь цією нагодою, скористаються ті сили, які намагаються підкорити і такі структури, пригодувавши їх бюджетними витратами там і так далі. Значить, в подальшому, і ще раз повторюю, що самоорганізації не заважає ні відсутність державної символіки, закріпленої законом, рішенню зборів ніхто не може перешкодити. Мало того, судові рішення вирішуються завжди на користь громади, якщо вона самоорганізована. Організуйтесь, об'єднайтесь навколо майна. Наступні 3 хвилини будуть присвячені, в яких осередках може відбутись самоорганізація і створення комітетів представницьких. Не зволікайте, не волайте, а просто висловлюйте свою позицію. Наша позиція виключно в декларації. І про формули миру там все написано. Самовизначення народів може зупинити будь-яку війну. Самоорганізація, самовизначення і заява на весь світ, що ми єдині.